Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. В Україну прийшли морози, і я вже на кризі приїхав на наше місцеве озеро пошукати карася. Не знаю, чи в нас сьогодні це вийде. Сьогодні зранку мороз був мінус дев'ять, і він досі тримається, а, як ви знаєте, карась мороз не дуже і активний. І зараз приділимо часу його пошуку і спробуємо половити. Вийде в нас чи не вийде, ви все самі побачите. Вітаю вас з цим, то що прийшли морози, і кожен бажаючий може вийти на кригу і спробувати половити рибу. Крига досить, бачите, ну таке, но вже не тріщить, так як ми були минулі рази. І в двадцять п'ятому, і двадцять четвертому році був такі морози п'ять-сім градусів, крига була п'ятерочку максимум, зранку заходили, а в обід уже ледве виходили назад, щоб не провалитися. Зараз морози вже тривають дня чотири-п'ять, і думаю, там по прогнозу ще тиждень вони будуть, і такі навіть десять і більше градусів, тому у всіх буде можливість вийти на безпечну кригу і половити рибу. Поїхали шукати. Так, беремо нашого пацанчика Діпера. О, бачите, таку помаранчеву кришечку поставив, щоб добре було видно. І йдемо шукати рибу. У мене тут такий безлад, купа вудок. Зараз спочатку треба знайти. Так, беремо діпер. Опа. Кладемо воду. Я мігнув. Значить, все пише. Беремо наш телефончик. Wi-Fi. Діпер. Так, все, підключився. Шукаємо додаток Fish Deeper. І чекаємо під'єднання. Так, друг, що там з тобою? Де ж під'єднався? Ага, під'єднання. Так, зимова риболовля.
Ну, в цій луночці нічого немає, бачите? Просто, просто рівне. Просто рівне. Ну, йдемо шукати далі. Так, зробив іншу лунку. І, друзі, щоб ви розуміли, тут ніби все крига тверда, нормальна. Тут пробилося, просто пишню поклав, і вона пробилася. Це поганенько, треба обережніше. Я так на уверенном прийшов, бахнув. Ну, тут теж, бачите, пусто. Потім ще подивимося камерою, але хочу вам сказати, з діпером швидше. І зараз ще мороз. Кабель мокрий, постійно доставати його, з води шукати рибу камерою і швидко замерзаєш. То діпером це робити швидше і не так мерзнуть руки. Можна навіть в рукавицях. Йдемо далі. Бачите, двадцять чотири метри глибина, вода нуль шість градуси, то вона так швидко і замерзає. Я думаю, що за ці морози крига буде більше десяти сантиметрів, це факт. Ідемо шукати далі, поки що нічого не знайшов. Так, друзі, набив купу лунок, риби не знайшли. Дідусь теж пробує. Хочу пройти трошки далі. Людина приїхала, пішла, вроді тримає крига. Йдемо пробувати далі. Бачите, вона така, де з одного разу пробивається, де... О, бачите, тріснула. Хоча не пробилась. Ну, треба перевіряти, бо в одному місці я пишню поставив, а вона сама по собі провалилася. Просто дуже-дуже слаба крига. Тому обов'язково треба перевіряти. Ось сліди є, де він йшов, можна йти по ним. О!
Купив, купив пішню місяць назад, бля, це тільки знайшов.
О! Треба діставати. Ну, каже, що пишню втопив. Хе-хе. Ну так, друзі, нарешті знайшов рибу. Бачите? Ось оці штуки, це і є риба. Тепер можна і пробувати опускати камеру і дивитись уже більш детально, що там може бути. Але це, мені здається, що це карась. Дивіться, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми на цю луночку зараз і будемо пробувати ловити біля. Йолки-палки, ви тільки подивіться, що коїться. Все, тут будемо сідати, пробувати ловити.
Так, друзі, опустив камеру і бачив щось цікаве, але, але, але дуже швидко воно все десь... О, бачите, вон тінь пішла. Один, одненький є. Ну, тут треба десь і шукати. Щось тут є десь цікаве. Щось тут є десь цікаве. Раз він тут кружляв. Знову, друзі, бачу одного, але ногою шорнув об кригу. І все, він як дьорнув. Просто слід простив. Просто слід простив. Як він дьорнув. Мороз давить, він дуже-дуже лякається. О, куньочок. Прям в камеру заліз. Ні. Друзі, блін. Підірвав камеру. Хочу зняти. Телефон сів на морозі повністю. Виробився сто відсотків був. Став. Виробився. Знову одненького бачив і все. Так, мотилька в кармані тримав. Так. Мотильочок, мотильочок. Треба в мотильницю. Ох, йолки-палки. Тільки подивіться на цю красу. На цю красу. Так, ми його зараз отак раз. Щепоточку. І покладемо нашу мотильницю, а іншого знову сховаємо у карман тепленький, тому що йому тут буде труба. Що рибалочки ще будуть, крига стала, треба їздити, знімати вам контент. Це ховаємо тепленький карман і йдемо пробувати закидатись. Беремо нашу вудочку Акара, придбав на Fish-Fish. Зараз там знижки до мінус сімдесят відсотків. Тому ви теж можете перейти по посиланню під відео і подивитися собі такі зимові вудки, жилки Gamakatsu, тільки Gamakatsu. У мене намотана нуль нуль шість і нуль нуль вісім. І останніх тих всіх великих карасів я ловив на нуль нуль вісім жилочку, і вона мене не підводила.
Так зараз буде і тут. Ну, три мотиля. І потихенечку опускаємо це все на дно. Бачили тут рибу і спробую вам на камеру потім показати, що ми там побачимо. Ну, для початку треба хоча б виставитися. Ну, як завжди, отак пару раз підкинули. О, блін, щось було, друзі. Прикиньте. Одразу щось підкинув. І щось було. І лишаємо. О, бачите, клювання було. Дивіться. Є. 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 Ну це окунь. Я ж кажу, ну все одно перша риба. Хе-хе. Перша риба і ось такий непоганий окуньок. Першенький є. І ми його викинемо одразу, він нам не потрібен. Іди. Раз і пішов. Ну, мотиля схавав, гад. Будемо нового наживляти. Ну, перша риба є, все чотенько, продовжуємо. Так, і дивіться, в минулому році крало вудки в мене і багато. Показував такий лайфхак. Ок. Зараз, хто не бачив, ще раз показую. Це у мене є такі штуки від старих жерлиць. І отак і раз сюди. Хоп. Бачите? І буде видно покльовку. І так само вудку вже не вкраде.
Пішов до води, щось піймав.
Так, друзі, першенький. Перший, тільки, тільки опустив вудку.
Тільки опустив.
Опа, сюди.
Чи надо, карасик, добрий день.
Сюди. Першенький.
Добрий.
Першенький є. Ось такий карасик. Тільки опустив вудку. Он приїхав Саня Шалепник. Також половити карасів. І з ним розмовляв, опустив вудку і першенький є на свіженького мотиля.
Я поняв, да, що він є, тому що ти зі мною розмовляв.
Ну, ну, першенький є.
Квіточки посадити. Тоді дам вже.
Так, друзі, знову покльовка була. О, бачите? Ну, це окунь, це не карась. Це окунь. Знову проспав. Знову проспав клювання.
Зараз будемо збирати. Є ось такі вудки під ківок.
Ех, нема.
Це теж все в мене акара.
І отак декілька підкидів і лишаємо.
Є ось така пластикова бронь можна.
Е, Саня проспав. Затянуло аж под этот.
Отак, друзі, тільки закинув знов. <clears throat> Там сойшло. Тут тільки закинув. Ні, окунь все-таки. Ти бачиш, який хороший окунь. Хороший окунь. Ось такий окунець клюнув. Ну нічого, теж риба. Це вже другий окунь у нас. І карась три риби вже піймали. Нічого себе, це вже вдала рибалка. В мінус вісім. <laughs> Мінус вісім, Сань, показував?
Да, мінус вісім.
Мінус вісім зараз. Ну, ось така рибина. Так, тут десь поряд є наші, наші пацани. Тільки їх дуже мало, і вони так ходять, лякаються. О, дивіться. Ось і він, бачите? Раз, і сразу, і сразу втік. І сразу втік. Тому зараз будемо далі шукати, де вони є, ці пацани. О, дивіться, ще один поплив. Зараз будемо шукати. Так, друзі, бачите, тіні такі, камера фігово показує, але десь він, десь він тут крутиться, а знайти його де саме не можу. І поки що покльовка була одна, але я проспав. Так, друзі, щось якесь клювання було. Бачите, кивок затягує під кригу. Ех, пусто. Такий от окуньочок останній, і карась щось взагалі неактивний.
Включаємо наш діпер, бачите, тут теж є карта глибин на цій водоймі.
Розкинув трохи вудок. Ну, чекаємо. Саня теж достав діпер.
Так, обираємо зимову риболовлю.
Зараз буде намагатись шукати собі лунки для риболовлі. А ми, а ми, а ми поки чекаємо на клювання.
Є
Ну, щось поки не дуже вдало.
Дивимося, що ми тут бачимо. Так, а ми тут бачимо.
Партнером канала Need for Carp є компанія Favbet. Так, друзі, тут покльовка була на боковий, я його кинув. Ех, немає, проспав. Поки я тут лажу, щось знімаю, всі клювання попросипав. Я прям бачу, як він кивок гнув. Я прям бачу, як він кивок в воду затягував. Сніжок іде, холодина.
Бачу, але ми зможемо навіть зловити, бачити.
Капець, руки замерзають нереально. Так, треба трошки посидіти, погратися. Саня подивився в цю луночку, в діпер. Показала, що є риба. А клювать відмовляється, тому треба пробувати посидіти трошки, погратися з цим ділом. О.
Так, трішки пограємося. Тут клювання в цій лунці було. На цю удочку достав, а там уже немає мотиля. Закинув поки іншу вудку. Тут треба перевдіти. О, покльовка. Покльовка, покльовка. Що трошки погралася? Не знаю, що там. Окунь чи карась. Ну, факт в тому, що покльовка була. І одразу жилка обмерзає. Одразу жилочка обмерзає. Вдінемо свіженького мотиля і тут потім також перевдінем. В такий мороз карася ловить це ще та затія, тому що він, ну, він не ловиться в мороз. Краще всього це коли відлига. От зараз ці морози пройдуть, крига стане товста, і тільки підуть плюси, ось тоді ми почнемо ловити карася. І будемо його ловити, кататись всюди, де тільки можна. Ну, а поки що пробуємо і в мороз, що сидіть вдома. Крига стала, її так всі чекали. Чекали, чекали і дочекались. Нарешті за всю зиму, в кінці зими вже, в лютому, у нас з'явилась більш-менш нормальна крига. Жилка одразу вся вкрилася кригою. О, так, є, освіжили. Так, перчаточки мої валяються вже у воді. О, чекаємо на клювання. Друзі, знайшов тут аномалію на дні. І ніби
Да, там, конечно, картон.
стоїть лодка.
Ближе быть можно понять.
Зараз спробую. Ні-ні-ні, крига дуже стрьомна, ти що? Крига тут взагалі тільки стала, дуже-дуже тонесенька, тріщить. Просто дві людини, ні в коєму разі не можна ставати поряд.
І зараз, блін, в руки так замерз. Мінус шість, звісно, я не очікував. Я подивився, по прогнозу показувало, що в день має бути мінус один, ноль. Я думаю, ну норм. А виходить так, що ніфіга, що мороз і ще й мінус шість. Ну це прям too much. Ну, просто дуже вже чекав цієї криги. Дуже. Я думаю, що ви також чекали. Напишіть в коментарях обов'язково, чекали кригу чи ні. І тому й поїхав. Треба знімати вам контент. То на фідер я не виїхав. Рибки особо кльово не було. І чекав уже, подивився прогноз, я казав вам в минулому відео, що по прогнозу мають бути морози, і наступне відео, скоріш за все, буде уже з криги. Я в неділю поїхав, думав зняти відос, приїхав, а крига була ще два сантима. Вона зовсім не тримала. І тому вже от сьогодні вівторок, більш-менш можна вийти, і вже я на кризі знімаю вам контент. Ох, є, є, друзі. Лазив, лазив, лазив. Ох ти шо, карась. Єсть. Куда? <laughs> Пішов, пішов. Тихенько. Тихенечко, Васечка. Есть. <laughs> Сюда. О! І цю вудку чуть не втянуло. Ти шо? А, есть, дружок. Есть, дружок. Хорош. І ще одненький на базі. Зайшов за коряшку якусь. Ух і пре, ух і дави, друзі, нарешті.
Пішов ще карася одного.
Нарешті. Ух і...
Слухайте, вже у нас нормально ми так.
Ух і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ту-ту-ту-ту.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ух-ух-ух.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як гарно. За очко піймав чи що?
Да, за хвост, прикинь. А він...
За хвост.
Диви, а він сидів там. Я! Все, з мормишкою.
Зійшов, да? Ай, блін.
З мормишкою.
Ставьте лайки, блядь. Колокольчик до гори.
Ну що, напевно, що на цій ноті з обірваним карасем будемо закінчувати це відео. І так, вон, маленького одного піймали, одненького хорошенького, і цей, ви бачили, який теж був непоганий, зійшов. За хвоста я його зачепив і не дотягнув до лу-, в луночку, не зміг затягнути на жилці. Ну, ви самі бачите, жилочка нуль нуль вісім, вона дуже, дуже така тендітна і треба обережно. Я вже думав, що я його нахрапом витягну, але мені не вдалося це зробити. В цілому, в такий великий мінус, і коли рибка зовсім пасивна, нам це вдалося, ми зловили, і це не може не радувати. Тому обов'язково підписуйся на канал, став свою вподобаєчку. І до нових зустріч. Зматую обірвану вудку. Дома зараз буду все перев'язувати, чіпляти нові мармишечки. І вже чекайте в неділю. Маю надію, що поїду десь, вийду, знайду карася і обов'язково вам покажу вже нове відео. Всім дякую ще раз і до нових зустріч. Пока.
За ногу. За ноги, за ноги.